Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пиріг з варенням до чаю. Так, для цього нам потрібне борошно, варення, сода, молоко, яйця, ванілін і какао. Так, для початку беремо ємність і варення. У мене вишневе, мені більш всього подобається. Можна варення брати, яке вам більш до смаку. Мені подобається вишневе за рахунок того, що тут воно має сама вишня, вона розподіляється, вона не пропадає в пирогу, а ти її відчуваєш потім смак. Так, і сюди відправляємо дві стол-, дві чайні ложки соди. Це двадцять грамів. У нас буде зараз відбуватись реакція. Це все перемішуємо вінчиком. Бачите, як воно піниться в нас. Беріть ємність трохи більшу по об'єму, чим ці всі кон-, у нас інгредієнти, щоб не втекло це все. Перемішуємо так з, з хвилиночку. Так, десь хвилиночку вимішував, щоб добре сода об'єдналася з варенням. І відставляю поки що це в сторону. Так, беремо тепер другу ємність і вбиваємо яйця. чотири штучки. На пів літри варення йде чотири яйці. Так, і легенько їх треба нам взбити. Можна руками. Ну, я щас зіб'ю його блендером. Сильно довго взбивати не потрібно. Треба його об'єднати до однорідної маси. І тепер сюди відправляю ванілін два грама пакетик.
І молоко триста мілілітрів. Ще можна сюди додати, якщо ви любите солодке, грамів сто - сто п'ятдесят цукру. Ну, це особисто ваше бачення. Якщо ви полюбляєте його солодким більше, то додаєте цукор. Може варення бути в кожного різне. Хтось робить варення менш солодке, менше цукру додає, хтось більше солодке робить варення. Тут дивіться на ваш смак уже. Об'єднали це все. Тепер беремо варення з содою і відправляємо сюди яйця з молоком. Перемішуємо, об'єднуємо і відставляємо тепер опять на хвилиночку. Беремо борошно шістсот грамів у мене і какао. Какао це я особисто від себе додаю. Мені дуже подобається співвідношення оце смаків какао і вишня. Мені подобається такий смак. Какао додавати не обов'язково. двадцять грамів какао я додаю. І беру ложечку і це все рівномірно перемішую. Об'єднав муку з какао. Беремо тепер вишеньки і об'єднуємо це все. Зразу висипаємо все і перемішуємо до однорідної консистенції. Так, об'єднав всі інгредієнти і тепер ми відправляємо це в форму. Я буду випікати в скляній формі. Я її вже підготував, помазав маслом і висипаємо наше тісто. Воно має бути таке, як сметана густе за консистенцією, щоб тягнулося.
І розподіляємо рівномірно. Так, ставимо тепер в духовку наш пиріг. Ставлю в холодну духовку, і на це є дві причини. Перша — це в мене скляна форма, і не можна ставити в гаряче одразу. А друга причина, чому я так роблю, коли в нас буде нагрів іти поступово зараз, то пиріг буде більш пухкий, ніж ми одразу поставимо в гарячу духовку пиріг. Ставлю вверх-вниз і сто вісімдесят градусів. І будемо випікати ми його сорок-сорок п'ять хвилин десь приблизно. Ставлю сорок хвилин, а потім провіряємо шпажкою і дивимося, чи зготувався пиріг. Тепер чекаємо. Так, дістав я пиріг. Такий він має файний вигляд. І тепер, поки він гарячий, я його ще зверху прикрашу шоколадом. Шоколад робив шістдесят грамів какао, шістдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів молока і п'ятдесят грамів масла. Це все я об'єднав в каструльці з товстим дном. І сразу я його проварив, закип'ятив, покипіло це три хвилинки десь. І тепер будемо виливати на пиріг. Пиріг випікався у мене п'ятдесят хвилин. Так, поки в нас пиріг гарячий, виливаємо. Якраз файно розтечеться наша глазур. Ось такий гарний у нас пиріг вийшов, ще гарячий. І тепер залишаємо його, поки він остине.
Так, наш пиріг охолов повністю. Я вже, можете бачити, нарізав. І тепер дістаємо його з форми. Дістається він у нас файно, він був змащений. Такий вигляд має. Зараз включу світло ще. Ось такий гарний він в розрізі. Можете бачити розріз. У нас ось видно присутні вишеньки. Вони змилися в один колір. Так що така смакота в нас вийшла. Кому сподобалось відео, не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. Рецепт залишу, як завжди, в описі. І всім смачного!